Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що один зі способів дізнатися, як звучала мова в попередній епохи, це знайти записи іноземних мандрівників, які занотовували місцеві слова. І про це ми говорили на стрімі, посилання тут даю на нього вгорі. Так от, сьогодні знову про українську мову з середини тисяча шістисотих років, тобто сімнадцяте століття, як її записав турецький підданий, точніше підданий Османської імперії Евлія Челебі. Спочатку, як завжди, згадую своїх спонсорів, які вже натиснули кнопку «Спонсорувати» під моїми відео, за що їм безмежна дяка. І зараз я ініціюю, до речі, канал для спонсорів на Телеграмі, де буду викладати мовознавчі цікавинки, зможемо там з вами спілкуватися на навколомовні теми і таке інше. І вітаю також нових спонсорів, які доєдналися до мого каналу. Ви також, до речі, можете доєднатися до спонсорства і отримувати від мене невеличкі переваги за невеличку ж суму. Тепер переходимо до самої оповіді. На цю розповідь мене надихнув пан Ігор своїм постом у Твіттері. Йому за це величезна подяка, бо саме такі ребуси я люблю розгадувати. І він мені теж допоміг у цих деяких розшифровках. Взагалі у нього цікаві пости про давнину і в Твіттері, і в Телеграмі. Отже, підписуйтеся на нього, посилання даю в описі під цим відео. Також сиву давнину в рукописах ви знайдете і в Телеграмі на каналі "Літопис". Я звідти теж іноді черпаю натхнення і посилання в описі ж. І останнє зауваження, перш ніж перейдемо до оповіді. Наприкінці цього відео краще буде прибрати, забрати дітей від екрана, бо Евлія Челебі, про якого піде мова, записав не тільки побутові слова, але також і побутову лайку. Тому дивіться самі. Трохи історії, як завжди. Хто такий Евлія Челебі? Евлія Челебі – це османсько-турецький мандрівник і письменник сімнадцятого століття. Найвідоміший його твір – це десять томів. Він написав десять томів «Сеятхатнаме». Книга подорожей, фактично. І він в ній задокументував свої подорожі, коли він мандрував і Османською імперією, і Європою, Кавказом, усіма навколишніми землями. Він багато також подорожував і землями України у середині сімнадцятого століття. Це були тисяча шістсот п'ятдесяті роки. Евлія народився у Стамбулі у тисяча шістсот одинадцятому році, і загалом за своє життя він сорок років провів у подорожах. І під час своїх подорожей Челебі відвідав різні регіони теперішньої України. Він записував спостереження і про людей, і про звичаї, географію, архітектуру. Не все з його творчості опубліковано, особливо те, що стосується України, але для нас, в принципі, для нашої оповіді сьогодні вистачить. У середині тисяча шістсот п'ятдесятих років, як я вже сказав, Евлія мандрував із військами Кримського ханства. Зокрема, він брав участь у походах проти польських військ на Поділлі і на Волині. Усе це він записував. Він навіть згадував і гетьмана Дорошенка у своїх, у своїх нотатках. Так от, до чого це все? Він також пише і про українську мову у своїх записах. Так. Мова русів. Цей козацький народ, як і московити, сповідає грецьку віру, поклоняється Христу, дотримується тих самих свят і читає Євангеліє. І далі він дає короткі приклади з їхньої мови цих русів, тобто українців, які ми зараз і розберемо. Далі він пише так про лайку. Хоча й соромно писати лайливі слова, але людині, яка подорожує, це необхідно. Слід знати, як вони лаються, щоб остерігатися цього, бо сказано, ну, очевидно, в Корані, я пізнав зло не для самого зла, а для того, щоб вберегтися від нього. Що стосується мене особисто, то оскільки я не вмію читати турецькою, то я покладався на ґрунтовну працю Роберта Данкофа, в якій він дає виклад праці Сеяхатнаме. Треба ж також зазначити, що Челебі, звісно ж, писав арабською в'яззю, а транскрипція його записів дається у сучасній вже турецькій орфографії, і це, звісно, нам теж більш зрозуміло. Ось які українські слова і вирази ми маємо у його праці Сеяхатнаме. Один. Пише одиничку, дивей пише двійку, тирій пише трійку. Звісно, він не міг достеменно чути і передавати на письмі мову, з якою був геть незнайомий. Бо ми сприймаємо іноземну мову буквально через фільтр своєї мови. А в турецькій мові на початку слова неможливо мати два приголосних підряд. Тому він вставляв між ними звук «и». Тому дивей, можливо, це дві, і тирі, ну, очевидно, це три. І тут ми бачимо розходження. Але далі буде цікавіше. Зокрема, дивіться, нас цікавлять такі числа. В нього записано піяк і стоїть цифра п'ять, шесек і стоїть цифра шість, і десек стоїть число десять. Про що це свідчить? Це говорить нам про те, що він чув м'який т наприкінці як к.
Тобто, фактично, те, що записано піяк, це п'ять, шесек – це шість, і десек – це десять. Це запам'ятайте, тому що це буде нам важливо зараз для того, щоб ми далі розуміли його слова, які він подає. Не буду тут розбирати елементарні слова, такі як, наприклад, він пише вода, ну, очевидно, це вода. Турецькою записано су, тому ми їх оминемо і переходимо до цікавішого. Спочатку даю слово так, як записано турецькою, українське слово, далі його переклад, як він переклав турецькою, але я даю вже українською мовою цей переклад. Він пише «ходи». Тут треба зазначити, що H, Г в турецькій мові може позначати і Х, і Г. В них немає такої різниці. Отже, ходи. Турецькою в нього перекладено як прийди або підійди. Тобто, що він записав? Ходи. Наш український наказовий спосіб. Ходи. Ходи сюди. Далі пише саг. Турецькою це перекладено як сиди. Але з огляду на те, що він пише, наприклад, десек замість десять або п'як замість п'ять, ми знаємо, що к і г можуть позначати м'який т і д. Отже, г тут передає м'який г для нього, так як він чув. І крім того, він не розрізняв м'які тверді приголосні. Отже, саг, що він записав в перекладі, маючи на увазі сиди, він записав сядь. Сподіваюся, це зрозуміло, що я вас не заплутав. Отже, саг – це сядь. Бачите, ми вже починаємо розгадувати цей ребус. Далі йде трошки простіше. Вогон. Турецькою перекладено як вогонь. Ясно, що це вогонь. Турецькою записано яблука і перекладено яблука. Тут нема що коментувати. Турецькою пише есфиня. Перекладає турецькою як свиня. І далі есфичка. Перекладає як свічка. Тут, бачите, знову він розріджує два приголосних на початку. Св у свиня і св у свічка. Він ставить и, турецький и, перед сф і виходить і свиня, і свічка. Чому? Знову ж таки, тому що для турків неприродно мати два ем, приголосних на початку слова. Читаємо далі. Хліба принес. Він це перекладає турецькою як принеси хліба. Але записано принес. Тут треба здогадуватися, я не можу до кінця бути впевненим, що саме він мав на увазі. Можливо, принесь Хліба принесь, принеси. Або, можливо, він просто забув дописати в кінці «и», принеси. Бо, як ми побачимо далі, він іноді не дописував слова до кінця, іноді пропускав кінцеві літери. Далі читаємо лозича. Перекладено як ложка. Тобто тут ми здогадуємося, що він записав насправді ложиця. Далі ходи сиди. Записано у нього, він це перекладає як підійди, сядь. Але скоріше всього тут записано ходи сюди. Тому що сядь, ми вже бачили, як він пише, він пише це саг. Тобто ходи, сиди, те, що в нього записано, це ходи сюди. Далі він пише руша і перекладає як груша. Чому? Тому що він не почув нашого гортанного г на початку слова, то він пише просто руша. І сливи перекладає як сливи. Ну тут зрозуміло, знову ж таки, із вставним «и» попереду. Мед, мед, масла перекладає як масло. Він написав масла, бо, можливо, чув його у фразі «дай масла» або «хочу масла», тому «а» в кінці. Бачите, такі дуже побутові слова, які можна почути там на ринку, у будь-якій ситуації, на вулиці, десь на дворі. Далі пише, одним словом, куди йдеш? Ну, тут зрозуміло, бо він перекладає турецьку як «куди ти йдеш?». Тут записав усе чітко. Далі. Куди ходив че? І перекладає як «куди ти ходив?». Ну, з «куди ходив» зрозуміло, а що ж таке може бути че? Куди ходив че? Може, він почув це, і тоді вся фраза для нього звучала як «куди ходив оце?» Куди ти ходив? Далі пише «помагай бо». І, що саме цікаве, він це перекладає арабською мовою, до речі, як «добрий ранок». Але ми розуміємо, що «помагай бо», тобто «помагай Бог», це ніякий не добрий ранок, це просто вітання. Він записав наше вітання «помагай Бог», а отже просто вітання. Може, він почув його вранці і тому подумав, що воно означає добрий ранок. Далі цікавіше. Подаю здоро. Подаю здоро. І перекладає як алейкум селам. Тобто відповідь на привітання у мусульман. Як ви гадаєте, що він мав тут на увазі? Подаю здоро. Запишемо разом так. Бодаю здоро. Тому що він іноді плутав П і Б. Даю вам три секунди на подумати.
Насправді тут є два варіанти. Або Бог дай здоров'я, або, якщо на письмі він поплутав Д і В, тоді бувай здоров. Хоча треба все ж таки більш контексту для того, щоб розуміти, що він мав на увазі під алейкум салам, бо бувай здоров – це скоріше як прощання. Потім він пише «І спасибо» і перекладає це так. Аллаха ісмарладим і Аллах ісмедир. Тобто буквально прощання наше з Богом, точніше з Аллахом. І друге це в ім'я Аллаха. Звісно ж, він тут написав слово «спасибо» або «спасибі», але прорахувався з перекладом. Можливо, він чув «спасибі» замість прощання в якомусь контексті і тому записав саме так. Далі дивимося. «Ідуздиро». Він перекладає як «є здоров'я». А що насправді це могло бути або «іди здоров», або «будь здоров», як побажання. І далі пише таке цікаве «чи дуз, чи здиро». Перекладає як «як твій стан». Що він тут насправді записав? Даю вам знову три секунди відгадати. І один, і два, і три. Правильно, якщо ви здогадалися, що це чи ти здоров. Тобто, як твій стан, чи ти здоров. Просто він там е, записав один зайвий склад, додав. Дивимося далі. Хилопча. Перекладає як малий хлопець. Тут може бути хлопча, або, можливо, він почув це слово у родовому відмінку як хлопця. Тому що він плутає теж ч і ц. У турецькій мові немає ц. Далі пише парбок. Перекладає як великий герой. Ну, звісно ж, це тут наш парубок. Овечка перекладає як вівця, тут без коментарів. Часнок перекладає як часник. Чибула перекладає як цибуля, теж без коментарів. І курича і перекладає як курка. І з огляду на те, що у нас вже вище була ложиця, яку він записав як лозича, а тут курича, то відповідно він записав тут слово куриця. Далі пише кон, це і перекладає як кінь. Чому тут О? Ну, він міг це сплутати, наприклад, з польською мовою, тому що у його записах польської мови є українські слова і є, навпаки, польські слова в, наш, в записі української мови. Наприклад, він пише на цифру сім У польській мові він пише сім, а не сєдем. Тобто тут конь могло бути взяте з польської мови. І далі він пише утва, перекладає як качка. Ну, це відоме наше давнє діалектне слово утва. Далі пише чревік і перекладає як взуття. Ну, зрозуміло, що це черевик. Далі йде незрозуміле. Муджик і свиня. І хоча ми могли б зрозуміти це як мужик і свиня, але він пише так. Спочатку пише образливе слово з трьох літер, яке починається на Ж і закінчується на Д. Я не можу його тут вимовити, бо YouTube пильно стежить за тим, за тим, що я говорю. І далі пише слово свиня. Свиня. Скоріше всього, Евлія переплутав слово на Ж зі словом мужик. Ну, тут не зрозуміло. Знову далі йде ще одна свиня. Худж і свиня, або хюдж і свиня. Перекладає як їж свиню. Ну, по-перше, ми знаємо, що для мусульман їсти свиню – це образливо. Можливо, ще одне, одна якась образа була ним записана. Гуч чи гюч, можливо, передає їдж, тому що він пише їж свиню. Або як зневажливе звертання їж свиня. Бачите, він записував ці слова, як зараз кажуть, вирвані з контексту, тому не дуже зрозуміло, що саме він мав на увазі, які українські слова він чув. Бо тут уже треба вмикати фантазію. Далі пише цікаве слово «дідько», перекладає словом «шайтан». Я думаю, що не треба це тлумачити, це зрозуміло. Далі ще пише «ускурвиси собак» і дає такий переклад «пішов собака». Але ж ми вже навчилися здогадуватися, що турок мав на увазі. Ускурвиси – це скурвисин, собака. Це знову він почув, як хтось лаявся, і він запитав, що це означає. Дай мені. І перекладає як принеси мені, хоча по факту тут записано дай мені. До речі, могло бути і дай мені, тому що не всі українські говірки того часу мали мені, були і мені теж. Могло бути дай мені або дай мені. Так, і тепер нарешті настав момент, коли треба прибрати дітей від екрана, бо йде не, не зовсім цензурна лексика. І щоб YouTube не забанив мене за це відео, то я буду говорити вам по буквах. Пише ось так. Я бу той макер. І перекладає як Є, Б, У, твою матір.
Що ми тут бачимо по факту? Якщо трохи перерозподілити слова інакше, то вийде так. Я бу той макер. Ну, макер, К тут передає м'який Т, тобто це матір. Хто ж такий той? Може бути Є Б У ти матір, Є Б У тобі матір або Є Б У твою матір. Далі пише насуру то біголова. Перекладає як я серу на твою голову. Ну фактично тут написано насеру тобі на голову або в голову. Це вже кому як подобається. Далі цікавий лайливий вираз, який я ніколи не чув. Пише напрегу ніс. І перекладає його турецькою так. Буду пердіти в твій ніс. Але по факту, що він записав? Ми вже знаємо, що Г, літера Г може передавати м'який Д. Тому що він записав? Напердю в ніс. Тут, до речі, хочу зауважити на тому, що вже відбувся перехід О в І в закритому складі. Він записує ніс, а не нос чи нус, як було ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. То це вже сучасні українські голосні. І нарешті остання лайка, яку записав Евлія, це, ось як вона записана, ябут очса. І перекладає так. Знову Є, Б, У, твого батька. Так він переклав цей вираз. Ну, а ми тут маємо бачити, ймовірно, Є, Б, У, Т, бо літера Т є, ти отця. Тобто твого. Відповідно, і вище стосовно матері теж треба читати як Є, Б, У, ти матір. Тут, звісно, ти – це давальний відмінок, тобто в значенні тобі або твою. Твого, твою. Ось так. Посилання на книжку даю у в описі. Ну і на сам кінець ще цікавий момент щодо польської мови, яку він теж записував деякі слова. Він там наводить польські числа, і на число десять він пише ось так. Чешинч. А польською як по факту? Dziesięć. Тобто вже тоді, у тисяча шістсот п'ятдесятих роках, м'які польські приголосні звучали як шепеляві. Тобто не десять, а dziesięć. І це важливо для історії польської мови. Ну, а нам для історії української мови Евлія дав чимало цікавого сьогодні. Нагадую, що ви можете за малу суму стати спонсором мого каналу і таким чином підтримати його. І до вас тепер контрольне питання нарешті. Що саме вам сподобалося з цього відео? Окрім лайків, звісно. Бо мені найбільше сподобалося привітання «Помагай Бог», або, як у нас кажуть ще, «Помагай Біг». Я, чесно кажучи, вже давно такого не чув у живій мові. А вам що сподобалося?